Чому суд може відмовити в аліментах, навіть якщо дитина проживає з вами? Звучить дивно, але таке трапляється досить часто. Ситуація проста. Дитина проживає з вами, батько окремо, і здається, що цього достатньо, щоб стягнути аліменти. Ви подаєте заяву на судовий наказ і пишете, що дитина проживає з вами, але цього недостатньо. Бо для суду має значення не те, що написано словами, а те, що підтверджено документами. Якщо ви не поклали відповідні докази на підтвердження цього, то суд просто відмовить у видачі судового наказу про стягнення аліментів. У Єдиному державному реєстрі судових рішень таких справ досить багато, з чого роблю висновок, що це досить розповсюджена помилка. Але це лише одна із причин, чому суд може відмовити у видачі судового наказу про стягнення аліментів. Якщо хочете розібратися у своїй ситуації, зрозуміти, як стягнути аліменти саме вам, пишіть у Директ слово «аліменти».